От розумієте, українські націоналісти, бо звичайні українці, загал — це дуже поширене поняття, серед котрих і проукраїнці, котрі не мають поняття о націоналізмі, християнському націоналізмі, або ватятина звикла, совдепіще, совки, котрі взагалі це до них звертатися як до бур'яна в поле. Тобто нема сенсу, що звертаюсь до українських націоналістів, щоб вони зрозуміли, що допомагає німецькому націоналізму, майте на увазі, що націоналізму, а не якомусь фашизму або нацизму, або лівачеству долбаному. Ми тим самим допомагаємо вижити своєї нації, своєму генотипу, так сказати. Якщо є головний генератор, і він подає пронт до вас, а у вас маленький розподіляч цього пронту. І якщо цей генератор або не додає, або передає, або щось псується постійно, то у вас теж цей маленький передавач енергії теж псується. Так ми кажемо о німецькому націоналізмі, котрий зараз дуже зіпсутий. І щоб його налагодити, треба допомога чиясь, якби ізвні. Так само, як і німці колись допомагали українському націоналізму, щоб він... Але німці допомагали і не тільки українському націоналізму, і російському, руському націоналізму, щоб там на Росії хоч щось серед цього бидлугатника, мішанки цієї постцарської, щоб хоч якісь рослини російського, руського націоналізму там у себе на Росії з'явилися. Білорусам допомагав, там Локотська якась республіка і тому подібне. Відомо то було в часи злочинного режиму, такого самого, як і радянський злочинний режим гітлеризму. Але не в тому справа, в якому режиму. Головне, що вони хоч щось допомагали діяти, але зрадили дуже. Коли Степан Андрійович оголосив незалежність, вони зрадили українців. Але ми розуміємо, зрада, не зрада, зрада, не зрада, це можна на цих спогадах робити чисті політичні маніпуляції, котрі вильються на те, що цей головний генератор знов почне працювати з перебоями. І знов почне це все впливати на український націоналізм. Тобто ви пам'ятаєте, що українці в своїй масі більше, то не то, що як діти, а після Розбірчого, розбирового режиму, після радянського бидлугатника. Ви ж дивіться, що в 2000-х було. Тільки в Польщі, наприклад, в школах почнеться якась така модна тема, там, побиття друг друга, там, учнів. Відразу на Західній Україні, на Східній Україні, взагалі в Україні, в середній, починається то саме, приклади те саме. Розумієте, як впливає патерни Заходу? Так само було при, як в Москві щось там перне, то всюди розголошується і береться до уваги як патерн, як привичка, звичай употреблять эту хрень серед свого суспільства. Тобто головний генератор, режим, повинен працювати в Німеччині, головний генератор християнського націоналізму повинен працювати в Німеччині яко дзигарик, яко часы, watch у швейцарські. І українці мусять в тому допомагати німцям. Допомагаючи німцям, українці в своєму націоналізмі допоможуть і собі. Так що, українці, я впевнений сказати то, що ми ніколи не зрозуміємо, що сталося в Україні, хоча для нормальних, інтелектуально одаренных, досвідчених людей це відома річ. Але загал ніколи не зрозуміє, що сталося в Україні, що допровадило до цієї війни, до смертей, до пограбувань, розрухи, руїни. Якщо ми не зрозуміємо, що сталося в Німеччині, бо патерна Німеччини забирають з собою і поляки, і чехи, шмехи і тому подібне, інші нації, котрі пізніше зрозуміли, що є свій націоналізм, свій ріднесенький. Українці це раніше зрозуміли, бо вони були через зраду поляків, ну, поляків, <laughs> шляхтичі, так званих буржуїнів, так званих народовців, розібрані українці. І вони мали величезний досвід в переконанні цього і зрозумінні цього. Але бидло радянське, совєтське цього ніколи не зрозуміє, ну, бо це став, це примітивний став. Ось для чого українці мають вивчати європейську культуру, історію. Не так, як вивчати, як написано в Вікіпедії, о, от що написано, то до голови шпарин як істота, як дійсність. Ні. Wszystko erlöscht.
І починати заново вивчання культури, історії і тому подібне. Тільки це врятує познання нормального націоналіста, що може з ним трапитися ще в майбутньому. Я насправді українці так лоханусь, що не знаю, як буде по-українську хижий птах. Тобто хищная птица, там, ну, или хищник, тобто драпежник по-польську принаймні. І скажу так, що от на Veranstaltungах в Німеччині, в національних Volksveranstaltungах, там свято врожаю або ще щось, то я дивлюсь, як араби, котрі вже мають властуху, тобто мають якісь там заклади свої, тобто як вони драпежницькі, як вони хижо, як вони, как они остервенело, со взглядом стервятника смотрят на немцев, у которых они находятся, в которых они сделали, поимели свой бизнес и тому подобное. Як вони дивляться на цих німців, котрі радуються, котрі з розгорнутою душою святкують свої національні свята. Відома річ, вони тут чужі, і вони це знають. Але вони качають з Германії, з Німеччини все, що можна скачати. Як в ідеологічному, як в економічному і різних галузях, в котрих вони можуть дорватися. Тобто це чужі навіки люди. Вони мають свої терени, вони мають все своє, щоб влаштовувати там собі класне життя. А вони того не хочуть, бо там така у них культура. Але в Німеччині інша культура. І ми повинні, українські націоналісти, зараз підтримувати, сприяти розвитку цієї національної культури. Ті українці, котрі гинуть щодня на фронті, вони теж підтримують цю культуру німецьку, щоб вона була розвинута, а не була совком. Не була совком, щоб гинути на фронті будь-де. За якогось примаханого Сталіна, там, з Брежнєва, Шмежнєва і тому подібне. А гинути, щоб його ім'я ввійшло в історію як гідність нації.
Нашої української, нашої німецької, нашої польської. Ну, niestety поляки і досі не розуміють, що є нація. Вони розуміють тільки кальки і патерни радянського виховання. Але це вже інша історія і інші дії перевиховавчі.